Diana and Roma. Family.
Це реклама для Метел. Вітаю в центрі вечірок домашніх тварин.
Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
А?
Допоможіть, допоможіть, рятуйте!
Без паніки, що сталося?
У нас лише одна година до вечірки цуценят. Ага.
Ви у правильному місці. Дивись! Barbie Party Unbox нам допоможе. Подивимось. Один, два, три, чотири. Чотири коробки з сюрпризами. Відкриємо.
Єй!
Я бачу, що всередині.
Круто!
Вау! Що далі?
Пам-пам-пам! Сюрприз!
Ау! Оу, що це? Сукня! Поглянь, яка мила!
Сюрприз!
Взуття!
Вау!
Взуття!
Ага. Один, два.
У моєї ляльки рожева сукня з сердечками.
Вау!
У моєї ляльки фіолетова сукня з бантиками.
У моєї ляльки синя сукня з зірочками.
Дивись, що можна зробити з льодом.
Вау, це так круто!
Рожевий змінився колір волосся.
Класно!
Навіть макіяж змінився. Ходімо у фешн-салон.
Гаразд! Поїхали! Вау! Привіт!
Привіт, дівчатка! Чи можу допомогти? Потрібні сукні для вечірки цуценят.
Ау, так!
Добре, але спочатку потрібно нарядити цих дівчат.
Привіт! Добре!
Почнемо! Я спробую цей костюм. Добре.
Тигр.
Хм, ні. Клоун.
Це не для цієї вечірки.
Спробуємо цей костюм фермера. Так, так, так.
Фермер.
Це добре, але нам потрібно щось вишукане. Може, це?
Ведмідь. О, ні.
Дівчатка, можете приміряти ці сукні? <gasps> Точно такі ж, як у наших ляльок.
Давай.
Круто! Чудово! А ось і ваші сукні.
Дякую.
Дякую. Цікаво.
Ага.
Вау, яка краса!
Дякую. Нам треба йти. Бувай.
Бувай! Гарної вечірки!
Ла-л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 а.
Та-да! Вау, ви такі гарні! Наступний крок. Відкривай! Мені подобається. Приготуємо торт.
Єй!
Час готувати! Тісто! Додамо трохи води.
Так, так, так.
Ретельно перемішуємо.
Гаразд! Ла-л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 а.
Так, весело! Готово!
Рожевий.
Час прикрашати торт.
Є! Один.
Обожнюю!
Вау!
М. Чудова робота! Тепер треба йти в пекарню.
Єй!
Зробимо торт! Додамо молока.
Корова.
Додамо трохи собачого корму.
Класно!
Вау! Покладемо його в форму.
Так, добре.
Час випікання. Почнемо. Фініш! М-м-м. Прикрасимо торт.
Є!
Нашому цуценяті це точно сподобається.
Так! Вау!
М, м, ням-ням! М. Торт готовий!
Торт готовий!
<gasps> Чудово! Йдемо далі. Вау! Так круто! Дивись, гарний пес! У нього є спідничка. Який милий песик з намистом! У мого песика шарф.
Круто!
Аф-аф-аф. Аф-аф. А. Ням-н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 ям. Привіт! Ви такі гарні! Настав час підготувати собаку до вечірки. Ми скоро повернемось!
Ла-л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 а.
Поїхали!
Вітаю!
Зроби її гарненькою.
Гаразд. Час митися. Тут, давай. Рожевий. <laughs> Готово. Фен. Почнемо. Парфуми.
Круто! Наступний крок.
Це будівельник.
Ні.
Лікар. А-а. Це пожежник.
Маєш щось для вечірки?
Хм, ідея. Це?
Вона чудова! Дякую.
Є! Ла-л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 а.
Ходімо! Ми нарешті готові!
Ми нарешті готові.
Нехай вечірка почнеться! Дякую, Барбі, за допомогу. Це реклама для Метел.
Бувай! Вау!
Дивовижно!
Ходімо!
Круто!
Так! Почнемо!
Супер!
Вітаю всіх!
Ла-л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 а. Привіт!
Привіт!
Вау!
Привіт! Прошу.
Яка краса! Цей! Почнемо! Єй!
Я так хвилююся! Дякую! Приголомшливо! Мм.
Обожнюю!
Добре. Супер! <laughs> Круто!
Готово!
Вау! <laughs> Так круто!
Хм. У. Я обираю це.
Добре.
Єй!
Молодець!
Мені це подобається. О, вау! Привіт!
І я.
Вау!
Дивіться!
Вау! Ти така красива! Супер! Бувайте! Бувай! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! Ля-ля-ля-ля-ля-ля!
Ласкаво просимо всіх.
Ммм, смакота! Привіт!
Вітаємо!
Є!
Хто хоче бути русалкою?
Я!
Гарна робота!
Поїхали!
Ходімо! Почнемо!
Хвилинку!
Вау! Приголомшливо!
Привіт!
Дівчата, ви готові побачити русалку?
Так!
Я вас не чую, ви готові?
Так!
Гаразд!
Вау! Привіт!
Привіт! Дивовижно! Це так весело!
<laughs> Бувай!
Бувай! Вау, це було круто!